Старі неякісні ліхтарі або зовсім їх відсутність. За ініціативи виконувача обов'язків голови Оноківської територіальної громади Євгена Лейби та команди розпочали реалізацію масштабного проєкту «Вуличне освітлення за 2 роки». Ціль – забезпечити світло на вулицях в Оноківській громаді. Врешті роботу вже розпочали.
На замовлення територіальної громади Оноківців проводяться роботи з підвищення безпеки руху, встановлення нових опор освітлення на аварійній ділянці, на перехресті вулиці Героїв України і траси Н-08.
Не є секретом, що саме на цій ділянці дороги часто стаються аварії. Тільки з крайніх новин – ДТП з летальними наслідками. За словами першого заступника ВО голови Оноківської громади Ярослава Гринчука, вночі дорога вже якісно освітлена.
Дорога загального користування, траса М08, перехрестя Героїв України. Не так давно, пам'ятаєте, був встановлений тимчасовий круг. І зараз дуже важливе питання постало його освітлити. Так як це в першу чергу безпека руху, то було прийнято таке рішення, що його нам треба негайно освітлити. І як ви бачите, роботи проводяться, було встановлено вже 9 опор. Надіюся, сьогодні вже він навіть буде освітлений, будуть встановлені ледовські світильники, і він буде підключений до мережі вуличного освітлення від нашої ОТГ.
Такій перспективі жителі громади радіють, адже проблема якісного освітлення ігнорувалася роками. Сьогодні ситуація змінюється.
Ну, освітлення, були деякі проблеми з освітленням, вони потрохи вирішуються, йде заміна на більш сучасне освітлення. Також заміна відбувається в нас навіть в школі, я директор школи, так само замінюємо на сучасні ледовські освітлення, так само по вулицях тут освітлюється повністю вулиця. Ну, були десь проблеми, не освітлюється, тепер все чудово освітлюється.
Мені все подобається, на прикладі. Ну, все, я думаю, що в нас все в порядку.
Насчет освітлення питань до них немає. Поміняли такі фонарі, кажуть, що економніші. Бо якраз то ж із нас, не платники податків. Ну, ночі не виключають до ранку. Хоч, як кажуть, мак собирає. Насчет освітлення питань нема.
Роботи розпочалися із проблемних ділянок, тих, на яких було відсутнє або частково відсутнє електропостачання. Особливу увагу приділяють школам, дитсадкам, медичним закладам та концентрують увагу на пішохідних зонах.
В цьому році у нас відбулися трохи революційні зміни, так як раніше обслуговувалися невеличкими такими, так скажемо, господарськими способами мережі електрозв'язку, а саме що стосувалось вуличного освітлення. Ми підійшли до цього питання більш раціонально, тому що були дуже великі рахунки за зовнішнє освітлення. Щоб ви розуміли, це 5-10 мільйонів у рік за електроенергію. Ми побачили дуже багато неефективних ламп, Дуже багато аварійних ліній і так далі. Тому ми комплексно оголосили завдання на проведення закупівлі з обслуговування вуличного освітлення на 2 роки. Що наша яка мета була в цьому завданні? Громада поставила собі за мету відремонтувати всі лінії електропередач, вуличного освітлення, так як вони в дуже поганому стані, освітлити новими світильниками центральні вулиці по європейському стандарту, щоб вони були одинакові і відтінок був такий яскраво-жовтий згідно вимог ДБНів та міжнародних стандартів. Окрім того, саме основне ноу-хау у цьому завданні – це впровадження зовнішнього управління вуличним освітленням. Це значить, що ми зможемо з робочої станції, яка, напевно, буде знаходитися у нашій адмінбудівлі, буде відповідальна особа, яка зможе вимикати вуличне освітлення віддалено, зможе зменшувати напругу.
Тож основна мета – це не лише оновити мережу, а й закласти основу для ефективного майбутнього. Окрім жителі кажуть, що у їхній громаді почалися зміни з приходом нового очільника територіальної громади.